Доброго осіннього ранку, вінничани! Що, знову нежить? Так і хочеться прийняти якусь пігулку, щоб таки підняти той імунітет. Я вас мушу засмутити. Ми не можемо якось підняти, простимулювати, покращити наш імунітет восени, тому що він і так кожну секунду працює на всі сто. Тому що навколо нас є багато вірусів, бактерій, глистів і так далі. Тому ще більше заганяти його не потрібно. То що ж робити, якщо ми так часто починаємо хворіти? В першу чергу ми починаємо, особливо діти, багато хворіти, тому що восени починаються дитячі колективи. Це школа, садочок, нові віруси і знову починається період міні-адаптації, коли дитина починає хворіти два, три, чотири, а то й десять разів на рік. Пам'ятайте, якщо в дитини є звичайні неускладнені епізоди вірусної інфекції, навіть якщо це сім-десять разів на рік, це є нормально, не потрібно якось ще більше підвищувати імунітет. Якщо в нас немає частих отитів, пневмоній, інших бактеріальних ускладнень, вірусна інфекція проходить самостійно без додаткових втручань, супер, ваша дитина здорова. Просто вона дитина, яка часто хворіє, і це нормально для її віку. Що вас може насторожити? Якщо більшість вірусних інфекцій закінчуються бактеріальними ускладненнями. Якщо дитина раптом починає втрачати вагу, має якийсь тривалий підйом температури тіла без якихось симптомів, хронічну діарею, хронічний кашель, який триває більше півтора-двох місяців, все це дійсно є підставою занепокоїтись про роботу імунітету та звернутися до лікаря або імунолога. Як можна ж все-таки допомогти? Щоб не заважати нашому імунітету працювати, потрібно добре спати, добре їсти, займатися помірною фізичною активністю, гуляти на свіжому повітрю і, звісно, менше хворіти вам допоможе вакцинація. А саме вакцинація від пневмококу, яка попередить розвиток бактеріальних ускладнень, отиту, пневмонії, вакцинація від грипу. Для маленьких діток, якщо вам ще немає шести місяців, може бути запропонована вакцинація від ротавірусу, ну і, звісно, вакцинація від коронавірусної інфекції, яка знов повернулася і швидкими темпами розвивається по кількості хворих. Тому бережіть себе, мийте руки з милом, вакцинуйтеся та буде вам щастя!